Доброго дня, друзі! І тема цього блогу буде така: чому компанія Comfy працює на території Криму, досі працює. Є кілька магазинів Comfy на території е, кримських міст, в кількох містах є кілька магазинів. І, очевидно, там сплачуються податки, які йдуть агресору р ф, зокрема на те, щоб вбивати нас, українців. Вбивати військовослужбовців, військовослужбовців хлопців і дівчат, вбивати цивільних людей, літніх і дітей, малюків, людей середнього віку, всіх нас. Тобто агресор р ф вбиває всіх нас, і, зокрема, йому допомагають е, такі компанії, які співпрацюють з агресором р ф, платять податки агресору. От коли така схожа ситуація відбувається з іншою компанією, там західною чи іншою, і ми, українці, є занепокоєними. Занепокоєними, і ми запитуємо, як же так ця фірма працює на території р ф, платить податки ворогу, і потім за ці податки ведеться війна агресора р ф проти України, і нас, українців, вбивають. Це ж неправильно, це негуманно, так не повинно бути, це незаконно і так далі. А от компанія Comfy, Comfy Україна, очевидно, не прибравши оцю Comfy Крим звідти, не подавши в суд на них, тим самим продовжує співпрацювати з ворогом, платячи йому податки на території Криму, тобто е, на території тимчасово окупованій агресором. І от група небайдужих людей, українців, патріотів, про яких я сказав, їм треба подякувати за це. Вчора прийшли в один з магазинів Comfy, київський магазин. Я не буду робити йому рекламу, казати, де він. І коли я зайшов десь за хвилину, там уже була розлита така собі кров, яка символізувала те, що компанія Comfy робить бізнес на крові, на нашій українській крові. І ми подивилися реакцію, ми це учасники заходу, подивилися реакцію е, людей, які працюють в Comfy, персоналу. Ну, вони так стояли, байдуже, розслаблено, дивились на це все, ну, жодної реакції не було. Але одна прибиральниця навіть так гнівно запитала, а хто буде прибирати це?
Я, тобто кров, і я з цього приводу подумав, а якби ця акція була на території, скажімо, Ірландії, якби її проводили ірландські військові, інваліди, патріоти, ірландські хлопці, я уявляю, що там було б. Ірландці взагалі дуже критично ставляться до таких собі зрадників, тих, хто підтримує ворога. Я думаю, що ті, е, ту продукцію, той магазин би рознесли чи спалили. Натомість українські патріоти, українські військовослужбовці, учасники російсько-української війни, інваліди, зокрема, поставились до цього факту абсолютно толерантно. Нікого не побили, не розбили нічого, ані найменшої детальки торгової марки «Comfy», яка, очевидно, співпрацює з ворогом, який вбивав їх на фронті, вбиває нас. Чому я про це кажу? Чому мені не байдуже? Оцими самими руками я, в минулому військовий журналіст, а недавно я був офіцером Ц В С в двох батальйонах Т Р О, я був офіцером цивільно-військового співробітництва, який, зокрема, відповідає за безвісті зниклих та загиблих. Я оцими руками носив загиблих з евакопунктів в морги. Я знаю, як виглядає смерть, як пахне чи смердить смерть. І я розумію, що треба зробити, щоб, зокрема, унеможливити підтримку агресора Р Ф. Українські бізнеси та бізнеси, що працюють на території, зокрема України, не повинні співпрацювати з ворогом, не повинні торгувати, співпрацювати на території, яку тимчасово захопив агресор Р Ф. Не повинна ця Comfy, зокрема Comfy Україна, співпрацювати з ворогом. Не повинні платитися податки в Криму. І розумієте, друзі, що ми можемо зробити? Прості українці, глядачі, зокрема, які побачать цей відеоблог, почують цю інформацію. Ми сто разів маємо подумати, ніж ідучи в цей магазин Comfy, віддавати йому гроші, розуміючи, що ці гроші можуть потім з часом потрапити якимось чином до ворога через податки, ворога Р Ф. Адже, очевидно, є зв'язок між Comfy Україна і Comfy Крим, це єдині корпоративні кольори, логотип і так далі. Е, якщо зайти на сайт comfy shop крапка ru через V P N, то ми побачимо, що Comfy торгує в рублях, торгує на території тимчасово захопленого е, агресором Р Ф Криму. Побачимо адреси цих магазинів, побачимо ці ворожі карбованці, рублі, ціни і так далі. Тобто навіть не ховають, не ховаються. Тому важливо, друзі, нам відреагувати на цей факт, написати комент під цим відео, перепостити товаришу, другу і так далі. А я, в свою чергу, як людина, яка розуміється на механізмі протидії, це відео надішлю в Раду національної безпеки і оборони, де на засіданні Р Н Б О, очевидно, має зібратися склад Р Н Б О, наше керівництво держави, і відреагувати на те, що досі Comfy працює на території тимчасово захопленого Криму, очевидно, сплачуючи там податки агресору, за які потім вбивають нас всіх. І військових, і цивільних, і літніх, і дітей, і хлопчиків, і дівчаток, всіх. І це є загроза. Ми не повинні бути байдужими, як не є байдужі ці військовослужбовці. Подякуємо їм.